Скрутив мене, схватив двома руками за шию і у диван мене. У диван так придавив, що дихати ніяк, ну як ото в подушку хочуть задушити людину.
Для сімдесятип'ятирічного вчителя Володимира Бовкуненка ніч на дев'ятнадцяте листопада минулого року ледве не стала останньою. Пізно увечері в дім до пенсіонера-інваліда вдерлися зловмисники. Хоча у хаті було темно, проте Володимир Феодосійович впевнений, на нього напали двоє – Сергій Тіхонов та Євген Харченко.
Я сказав, де гроші. Він забрав гроші і, і, і знов риється, там по подушках риється, там скрізь книжки перекидає все.
Загалом у пенсіонера вкрали десять тисяч гривень. А після того, як у поліції відкрили кримінальне провадження, гроші Володимиру Бовкуненку повернула дружина Харченка Юлія. Суд над Тіхоновим і Харченко та ще двома поплічниками, братами Кісільовими Артемом і Сергієм, почався у квітні. Тоді мешканці Максимівки розповідали, що в їхньому селі небезпечно жити самотнім пенсіонерам через чисельні грабежі та розбої.
Не перший рік їх ловлять, але їм дають умовні терміни. У нас Тіхонов, він давно цим займається, ці молодші Харченко і Кісільовиці пізніше.
Акумулятори, дорожні знаки, автозапчастини та безліч іншого майна восени минулого року карлівські правоохоронці відкопали на подвір'ї Сергія Тіхонова. Проте на останньому судовому засіданні односельці злочинцю давали вже позитивну характеристику.
Тіхонов Сергій. Людина не п'є. Людина вдома господарство. Мені навіть не зрозуміло і непонятно, чому він робив цей злочин.
Та ну, обикновенні молоді хлопці, я з ними трудяться та і все.
На першому розгляді кримінального провадження адвокат Анатолій Павленко вимагав від суду, щоб журналісти залишили зал.
Откуда ми знаємо, откуда вони, хто вони і так далі. Вони представилися представниками, ну, телерадіокомпанії «Лтава». От і виникає питання, хто ж їх сюди запросив?
Тоді суддя зйомку дозволила, а от на останньому засіданні адвокат звернувся з вимогою не знімати обвинувачених, адже любителів нічних полювань на майно пенсіонерів бентежать об'єктиви відеокамер.
По закону вони фіксують судовий процес. Однак цим діями вони не лише мішають мені як адвокату, в частності, якого я захищаю Тихонова, а й другим підсудним участвувати в судовому засіданні, тобто вони хвилюються. І суд не дозволив операторам постійно наводити камери на підсудних.
Загалом у справі четверо потерпілих. Суд вислухав показання свідків і переніс засідання, аби ретельно вивчити письмові докази. Тож чи отримає Сергій Тіхонов знову умовний термін, дізнаємось незабаром.